В даному відео мова піде про можливість аналізу продуктивності надоїв, власне, які UNIFORM-Agri отримує із доїльних залів, з якими він може синхронізуватися. Давайте почнемо з того, що ось всі меню по продуктивності у нас зібрані в категорії продуктивність. Розглянемо сьогодні лише ті меню, які застосовуються у випадку, якщо є у нас доїльний зал і ми маємо з ним синхронізацію. Звичайно, що саме перше в нас в картці корови ми можемо побачити власне доїння, вкладку, різні типи доїння, як ручне доїння або молокомір. В даному прикладі у нас прекрасно видно надої з молокомірів. Можемо детально розгорнути день, який нам необхідний, і побачити, власне, три чи дві дойки, чи відповідно яка кратність доїння, побачити початок доїння, надоєне молоко, потік молока за хвилину і тривалість доїння за кожну дойку. Всі ці показники, вони не рахуються по якійсь формулі, не прогнозуються. Це є фактичні показники, які програма бере із процесора по управлінню доїльним залом. Тобто ці показники, вони є точними. Єдине, що є заокруглення ось тут 11,5, заокруглення до десятих, в деяких доїльних залів можуть бути ще соті значення, тобто може бути там 11,55, а в нашому випадку буде заокруглення по стандартному правилу. Якщо в нас там, наприклад, було 11,54, то програма заокруглить у меншу сторону, буде 11,4. Якщо більше 0,5, там було, наприклад, 11,56, то відповідно буде 11,6 у нас. Це єдине, що в чому може бути різниця. Решта показників, вони є точними, такими, якими нам їх надає доїльний зал. І далі ось тут є у нас декілька чудових звітів. Самий перший основний — це в нас надої по молокоміру, де ми можемо за певне число подивитися в розрізі всіх дойок, як у нас доїлися тварини. Відповідно, перша, друга, третя дойка, сума доїнь. В параметрах є знайомий нам фільтр по групах. Можна одну групу аналізувати, можна все стадо.
Також дані з цього звіту відображаються в нас на панелі задач. Відповідно, загальна добова продуктивність і середньодобова. У даному прикладі у нас не увімкнено відображення цього показника, але він також є. Це все береться також у нас із молокомірів. Далі дуже цікавий звіт надої по 7 днів. Ми бачимо, що у нас є базі цій вже один день, тобто вона вчорашня або навіть позавчорашня. Відповідно, у нас немає надою за сьогодні, за вчора і за позавчора. Але сутність цього звіту така, що ми бачимо надої у розрізі тижня. Бачимо, можемо десь бачити, де в нас будуть різкі провали, чи навпаки десь будуть скачки, підвищення сильні. Середній надій за 7 днів. Багато хто використовує, власне, це значення як еталонний показник надою середньодобового на корову. Тому що, наприклад, може бути в нас корова стабільно у нас доїться на протязі там 5 днів, дає приблизно там 28, 29, 30 літрів, там плюс-мінус 1-2 кілограма. І тут на дойці, наприклад, щось трапляється, там, чи від'єднується доїльний апарат там по технічним причинам, повторно підключається, чи ще якісь там можуть бути хвороби, якісь інші проблеми. І також може бути і проблема в ідентифікації. От не считався у неї номер транспондера, і молоко від неї пішло десь просто в загальний підрахунок, індивідуально не записалося. У нас надій може бути 0, хоча вона фактично доїлася. Ось. Тому може бути таке, що ось там тиждень чи 5 днів вона доїться приблизно на одному рівні, потім у неї там є різкі якісь скачки. Наприклад, одну дойку тільки зарахувало з трьох, і в нас замість 30 літрів ми бачимо 10. І якщо за цю добу ми візьмемо просто середньодобовий за добу, подивимось, то він у нас буде не відповідати по правильному дійсності, тому що були якісь технічні проблеми там, щось не считалося, про що я казав. А ось саме середній за 7 днів нам дає змогу уникнути таких питань. Також у нас є тут фільтр по групах. Можемо дивитися окрему групу, можемо дивитися всіх. Далі у нас Аналіз часу доїння. Практично по програмах управління доїльними залами фактично у кожної є подібні графіки. Він нам показує ось початок дойки і її закінчення. Тут також є у нас календар і яка це дойка була по рахунку. Да, ми можемо дивитися минулі числа. Початок і кінець. І відповідно кожна ось ця лінія — це в нас корова, видно її номер, видно інформацію по ній, яке місце, скільки вона доїлася часу. Ось бачимо, наприклад, що вона десь в 7:13 вона зайшла і в 7:16 десь тут вона вийшла. Тобто це в нас чим довша лінія, тим більша тривалість доїння. Чим коротша, тим відповідно вона швидше подоїлася. Кольорова гамма у нас відповідає номеру певної групи. Кольора присвоюються тут автоматично, ми на це не можемо впливати. Сутність виділення кольором груп полягає в тому, щоб бачити корів, які подоїлися, можливо, не в своїй групі, не в своїй категорії тварин. Ось ми бачимо, наприклад, червоний — це в нас друга група. Ось вона доїлась, доїлась, і тут ось пройшла у нас корова 236 з четвертої групи. От вже питання або до селекційних воріт, або до погоничів, які заганяли корів. Да, чому вона доїлася не в своїй групі? Тому що, як правило, корів сортують по групам на дойку. Також тут в деяких випадках, якщо доїльний зал надає таку інформацію, з'являється ще таке додаткове вікно, і тут показано конкретно списки корів, які подоїлися не в своїй групі. Вони, наприклад, знаходяться в другій групі, а подоїлися вони в четвертій. І також буде показана така табличка. Ось ще у нас є корови, які доїлися найдовше. 19 хвилин ось була найдовша тривалість, і корови, які доїлися швидше всього. Ось також ми можемо побачити ці дані. Можна тут ось цей графік, його можна розтягувати ось так, щоб бачити більш детально, відповідно. Ось для більшої зручності.
Так, тепер графік продуктивності. Він працює у нас і в випадку, якщо ми робимо контрольні доїння, і в випадку, якщо в нас є молокоміри. Але в даному прикладі ось я підготував саме, ось у нас стоїть вибір по молокоміру, доїння — це контрольні доїння. Ось ми можемо бачити всі тварини на прикладі 23-го року. Він уже закритий як рік. І ось у нас дві криві, власне, по всьому стаду. Червона лінія — це в нас виходить вал молока середньодобовий, <clears throat> а синій — це у нас надій середній на корову. Відповідно, ми бачимо, який у нас приблизно вал, на якому рівні. Ось у нас знизу до верху йдуть значення. Відповідно, ось у нас на рівні тут 16 298, ну 16 300 це у нас був найбільший вал в грудні місяці. Ну, ось тут у жовтні були якісь проблеми, скоріше всього. Щось десь відбувалося. 11 300. Майже на 5 тонн впало молоко. Можливо, були якісь масові хвороби чи якісь інші проблеми. Можна, відповідно, цей період по звітах подивитися відтворення, подивитися здоров'я, що відбувалося у цей період, чому були такі падіння, або просто були технічні якісь проблеми, або в нашому випадку це демонстраційна база, це може бути просто зроблено спеціально для того, щоб розбиратися у певних таких ситуаціях, думати, що могло піти не так. І ось середнє молоко на корову. Ось у нас на рівні 30 десь 7 літрів, найбільший я бачу, 38. І можна сказати, що це у нас крива лактації по середньодобовому надою на корову у 2023 році. Можна всі роки дивитися, власне. Також ось у нас є по номеру лактації, можемо дивитись, як у нас дояться первістки, як доїться друга лактація, третя, старше четвертої і всі тварини незалежно від номеру лактації.
Місяці отелу. Це у нас, що ми візьмемо в розрізі певного місяця року, наприклад, другий місяць 2024 року, у нас було 56 врахованих тварин. Чому 56? Тому що було 56 отелів у нас цей місяць. І як ці корови, які розтелилися у нас в лютому, як вони, власне, доїлися. Ось їхнє середньодобове молоко також ми можемо побачити. В параметрах є тут коротенькі такі фільтра, можна дати кличку, номер бирки, коли ми будемо наводити на певну точку, щоб подивитися, що це за корова. Ось тут у нас справа буде відображені відповідно дані, які ми обрали для себе. І ще один звіт, це у нас молоко. Цей звіт, він дуже у всіх різний, тому що кожен може під себе виставити тут певні критерії. Перший критерій — це в нас номер групи, можуть бути всі, може бути певна група. Ризикований період підвищеної вірогідності кетоза також хтось може для себе збільшити, хтось може зменшити. По замовчуванню у нас враховується період 2 місяці після отелу. Тобто фактично до 60-го дня доїння у нас корови перевіряються на можливість зараження кетозу. Збільшення продуктивності, яке в нас може бути максимальне, мінімальне. Мається на увазі, який рівень, якщо ми беремо, наприклад, мінімальний поріг, який рівень падіння продуктивності у нас вважається уже, скажімо так, проблемою. І якщо цей рівень буде, скажімо так, пройдено, ось відхилення у нас 5, тобто якщо в нас там падає молоко 3, 2 літра, 4 або кілограм, у нас відповідно ми ніяких повідомлень про це отримувати не будемо. Ці корови будуть просто у нас у звіті показані їхнє молоко. Якщо цей період буде пройдено, перевершено, скажімо так, буде там падіння 8, 10, 12 літрів, у нас якраз ці корови будуть помічені згідно цих налаштувань. Тут вказано відсотки і кілограми. Або і те, і те, або тільки ми беремо. Комусь зручно конкретно вказати, яка це має бути кількість молока, хтось вказує там відсотки, наприклад. Також у нас є тут календар. Бачимо, у нас тут 39 корів в цьому звіті за це число. Знову скажу, що це не значить, що у нас 28 травня подоїлося тільки 39 корів. Це 39 корів, які попали саме в цей звіт. Що ми можемо в цьому звіті побачити? Перше, ми бачимо тут такі зірочки і помітку таку червону. Да, ну, її не видно, якщо ми обираємо ось корову, її видно, що в нас ця корова не відмічена. Власне, ось це у нас саме йдуть корови, які попадають в цей період підвищеного ризику кетоз, і або у них падіння молока більше того показника, який ми встановили відповідно в параметрах. Тобто їх ми можемо перевіряти на кетоз. Тут у нас корова ось і 15 днів доїння, 19 і скільки тут 28 днів. Ось у неї. Що ми ще тут бачимо в даному звіті? У нас тут є дві таких, скажімо так, категорії великих. Ось давайте почнемо з надою. Відповідно, у нас є декілька останніх записів, ну, відповідно цього числа, яке у нас відкрите. Ми бачимо, у нас є надій, відповідно, 9,1 і 11,8. Якщо ми відкриємо картку цієї тварини, ось вона 660, ми бачимо, що це дійсно два останніх надоя. Ось вони 9,1, 11,8. Це її останні надої, які по ній були. Відповідно, ось ми це можемо бачити. І числа відповідні. 28 це у нас була в даному прикладі останнє доїння. За 29-30 вона не, ну, скажімо так, не доїлася, тому що в нас демонстраційна база за 28 число, тому це останнє. А 27 це йде як передостанній надій, ось цей 9,1.
Відповідно. Далі у нас ми бачимо другу ось цю категорію — добове виробництво. Тут у нас є надій підтягнутий середній за тиждень, ми вже його проглядали. Цей показник взятий відповідно з тієї таблички. У нас є фактичний надій за останню добу і фактичний надій за передостанню добу. 31,5 і 28. Якщо ми відкриємо і тут порахуємо, ми так само побачимо, що ці цифри у нас збігаються відповідно. Тому ось це меню молоко, воно у всіх досить по-різному виглядає. Виглядає, воно формується, воно згідно ось цих, власне, наших налаштувань. Ще ви тут можете бачити відсоток відхилення. Відхилення у нас це у програми є можливість робити прогнози надоїв. Якщо, наприклад, у нас корова подоїлася двічі на день, але в налаштуваннях у нас налаштоване трьохразове доїння, ми знаємо, що має бути ще третя, але по якійсь причині даних по третій дойці у нас немає. Да? І відповідно у нас середньодобове молоко, воно нижче, чим воно мало би бути у разі правильної трьохразової дойки. Відповідно до цього програма робить такий віртуальний прогноз, скільки приблизно ця корова має отримати за добу. Якщо там одного чи двох доїнь у неї не вистачає, або є велике падіння просто молока, але всі дойки є, тобто вона не дотягує дуже сильно до прогноза, ми бачимо відповідно відсотки відхилення. Відповідно, якщо в нас відсоток стоїть з значить, мінусом, це значить, що в нас іде недоотримання, ми не дотягуємо до показника. Якщо в нас мінуса немає, ось там просто 3, це значить, що в нас цей показник плюсовий, відповідно. Ще я говорив про ось це падіння молока. В даному прикладі у нас немає таких, тут, на жаль, такої кнопки. В разі, якщо в нас програма бачить різкі падіння молока, як я вже говорив, якщо на прикладі там певного часу у тварини вже є середньотижневий надій, ми знаємо, який він має бути.
І тут одного дня цей надій, він різко відрізняється у нас від звичного надою, то у нас тут з'являється такий окремий список, окрема кнопка, вона буде називатися «Низький надій». І сюди попадуть корови саме по причині того, що середньодобовий надій у них дуже різко знизився. І ми також їх зможемо побачити. Окремо ось виведено тварин, які можуть хворіти на кетоз, саме по даних з доїльного залу, саме даних по молочній продуктивності. І ось цей ризик кетозу, ми розповідали про нього в попередніх відео. Він, якщо ось цей кетоз, він у нас базується на даних з доїльного залу, без доїльного залу він у нас працювати не буде, то ось цей другий список у нас є на каналі, про нього відео, він розраховує ризик кетозу по інших критеріях, навіть в тому разі, коли в нас доїльного залу немає, тому тут цифра в нас різна, відповідно, тому що різні принципи вирахунку і попадання в дані списки. Можете відео також про це подивитися у нас на каналі.